Хто така ця мама тіндер-наречених та чому мене ненавидить твій токс? Привіт! Мене звати Іра Савчук, у соцмережах мене знають як мама тіндер-наречених, і я запрошую тебе підписуватися на мій канал, тому що саме тут я розповідаю правду про стосунки. Чому я зараз сказала правду? <laughs> Тому що якщо ти десь попала на моє відео зі своїм чоловіком, і він сказав, або хлопцем, і він сказав, що а, що за нісенітницю вона несе, що та блін, вона взагалі офігевша там, і, і от щось в цьому а, стилі ти чула від свого хлопця про мене, я тебе вітаю, велика ймовірність того, що поряд з тобою токс. Тому що я кажу дуже незручні речі для чоловіків. І так, я інколи кажу дуже незручні речі для вас, <laughs> тому що психологічно здорові стосунки, вони незручні для жертв. Вони незручні для токсичних чоловіків, яким вигідно а, юзати вас, яким вигідно, що а, ви не висите в нього на шиї, як вони вважають, да, заробляючи три копійки, що ти там типу, в нього взяла одну копійку, і ти вже там меркантильна, наприклад, так? А, вони не хочуть брати відповідальність за сім'ю, одружуватись на тобі, тому вони ненавидять просто мої відео в тиктоці, і я збираю там отакенну кількість коментарів про те, яка я а, погана жінка, <laughs> скажімо так. Тому це відео я записую для вас, щоб сказати вам, дівчата, я пройшла дуже величезний шлях до здорових, психологічно здорових стосунків. Я пройшла величезну кількість тренінгів і годин власної терапії. Я вчуся на психолога, на магістратурі. Я читаю дуже багато книжок, я працюю з дівчатами, я веду марафон про стосунки, який викликає просто взрив мозку, коли ти розумієш, що таке здорові стосунки. І я точно знаю, що я кажу. І, до речі, мій чоловік підтримує мої відео, і він підтримує ту інформацію, яку я кажу. І здорові психологічно чоловіки рідко в тіктоці заходять на мої відео, тому що вони просто не проводять там час так багато, як деякі. І вони пишуть нормальні коментарі, кажуть, ні, ну так а що тут такого, це ж і так зрозуміло. Але просто, ну, серед усього цього хейту, який там є, таких чоловіків мало. <laughs> Тому я тебе дуже прошу, якщо ти почула а, від чоловіка в мою адресу щось дуже таке неприємне, замислись, а, чи поряд ти з тією людиною, з якою ти хочеш побудувати свої щасливі стосунки.